Сергій Лактьонов, головний тренер команди «Самбір Нива два». Пане Сергію, напевно, сьогодні у вас, як кажемо так, не найкращий настрій, звичайно, після матчу. Е, скажімо, ну давайте перше питання просте. Чи чекали ви, що все так закінчиться для вас погано і чому так сталося?
Ну, то, що погано сталося, кожен тренер не чекає, щоб станеться погано. Але це, в принципі, в принципі, то, що ми говорили, то в тому ми і програли. Команда, ми сказали, що опитна команда, вікова команда, команда мощна, команда дуже багато боротьби виграє, грає в простий футбол. Простий футбол. Ми програли, ми всю боротьбу програли, боротьбу програли. У нас молоді пацани, ще вони більш-менш грали перші хвилини, але коли пропустили гол, і то самі собі, самі собі, скажімо так, пенальті привезли, то трошки десь молодість, молодість. Ми предупреждали, що буде дуже тяжка гра, тому що команда дуже, дуже хороша команда, але нам треба рости. Ця, ця гра якраз для них буде, я скажімо так, дуже поучительною для них. Тому що треба вчитися, треба вчитися. Оці помилки, які були сьогодні зроблені, от їх треба тепер просто убирати і грати в той футбол, який ми хочемо.
Мені здається, що ви не можете дорікнути хлопцям в бажанні, в самовіддачі, але от, як на мене, дуже багато було програно боротьби і підборів м'яча. Постійно відскок і постійно в них так були забиті.
Ну,
І пенальті на цьому ми заробили, і пропусти, дозволяли розстрілювати голкіпера. Ну,
я ж, я ж і сказав, говорю, що команда більше грала в силовий футбол. Ми програли в силовому футболі. Понятно, що команда більше мастеровита, скажімо так. Вони тільки учаться, вони ще їм по вісімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять років. А тут вже грали по тридцять років. Уже, вже ті, хто вже пройшов і прем'єр-лігу, і вищу лігу, і першу лігу, і все. Але треба вчитися. Треба то, що вже дивитися, ті вчитися. Тому для них, я ж кажу, що для них це повчальна гра буде, і я думаю, ми її розберемо, вони побачать. Всі голи були забиті після програної боротьби.
ви на початку другого тайму одразу відіграли один м'яч, і здавалося, що може наступити перелом, але тут же чергова помилка призвела до контратаки один три, і десь, чи, на вашу думку, зламалась команда психологічно, чи все ж таки це
Молодість. Я думаю, що все одно це молодість сказується. Вони вроді би забили гол, вроді би такий момент переломний, хотіли, побігли ще забивати, але треба було трошки заспокоїтися. Треба було трошки заспокоїтися.
побігли в атаку, попали в пролом?
Вони побігли в атаку, пропустили, знову ж таки програли боротьбу. Боротьба проіграна, передачками, завершення всього, нас вже все, вони не вспівають.
Ви говорите, що дуже багато молодих гравців, так воно є. Можливо, є все-таки сенс брати на матчі, скажімо, два-три старших дядьків, яких, як би кажуть, щоб було.
А де їх брати?
З першої команди.
Ну, з першої команди там також м, це хто? Ми, ну, ми приїхали, до нас приїхали з, е, чотири чоловіки з першої команди, але скільки їм?
Молодіж.
Тож по, по двадцять років, дев'ятнадцять-двадцять років. Нива, не, в Ниві, в Ниві перші там також тільки ті, хто в основі, основні, хто ті грають там більш-менш, хто з опитні, що грали вже. А там всі молодіж також молода.
Яка атмосфера в команді, в роздягальні зараз безпосередньо після гри?
Ні, вони просто засмучені, але я думаю, що все одно. Ми зараз, е, я сказав, що вони залишаться, що ми поговоримо, тому що для них це наука. Для молодих пацанів це наука. Всі проходять через це. І я в своє время проходив в футболі також. Що були матчі, де, ми, як кажуть, лучше програти, краще програти одну гру один п'ять, чим п'ять ігор по один нуль.
Я після того, як про це в коментарі казав, да, краще раз програти багато,
Просто треба вчитися. Да, да, краще один раз, але на цій грі треба тепер навчитися, поучитися. Треба тепер знати, що треба боротьбу вигравати, тому що, ну, я ж кажу, що все те, що ми дивилися, те, що ми казали, от все то наоборот. Ну нічого, я, я все одно скажу, що вони ті ж ігри старалися, здавалися, але теж, може, десь трошки, знаєте, третя гра, блядь, уже якось емоції трошки, блядь, вже успокоїлися, але на класі ми вже не зіграємо.
з точністю до навпаки.
Це не та команда, яка буде на класі грати.
Ну, класу ще немає.
Класу <laughs> немає його, да.
Ясно. Ну, дякую вам за відвертість і успіхів в наступних іграх.
Все, ми вам теж дякуємо. Все, до.
Головний тренер команди «Пробій» з міста Городенка Володимир Ковалюк. Пане Володимире, ну, по рахунку, здається, дуже легко ваша команда сьогодні перемогла господарів. Е, як це сприймалося, кажуть, зсередини з тренерської лави і ваша оцінка цього матчу?
Ну, чесно кажучи, хотів би всіх е, привітати з перемогою наших вболівальників Збройних сил України. Бо ми граємо тільки за, для перемоги. Що стосується нашої гри, ну, зрозуміло, що Нива два – це команда молода, трошки побоювався, бо не знав, хто приїде. Ви знаєте, що в них одна заявка, хто має другі команди. Вчора грала Нива Тернопіль основний склад, ну, сьогодні наша команда, наша команда більш досвідченіша, розумієте, і боязнь не було такої, хотілося зіграти на класі, забили шість голів, багато не забили, але в цілому перемога вдалася, можна так сказати, і легко, не, не сильно футболісти, то, що поле трошки, напевне, замокре було, бачили, що дуже багато скользили футболісти, падали, маємо деякі мікротравми футболістів ми поміняли від поля, але в цілому хотів би всіх поздоровити і привітати. А Ниві хотів би побажати, бо тому що молода команда, їй треба працювати, працювати, молоді футболісти, але як будуть гарно працювати, то і будуть гарно і грати.
В чому саме, на вашу думку, була перевага ваших підопічних над суперниками?
В досвіді і в класі. Розумієте, у нас команда сформована з футболістів, бувших Прикарпаття. Ми добрали декілька футболістів зараз в міжсезонні, взяли молодих футболістів, і в нас зараз команда вона має такий сплав досвіду і молодості, розумієте? І мені дуже як тренеру подобається, що є і досвідчені футболісти, і є молоді футболісти, які можуть вчитися в наших досвідчених футболістів. І я думаю, що за рахунок, от, напевно, перевага була в тому, що наш досвід був вищий, більший, і такий рахунок зато на табло.
Зараз ви повернули собі перше місце, ви поки що йдете без втрат, три матчі, три перемоги і вийшли на чисте перше місце. Які завдання стоять перед командою турнірні і взагалі які задачі перед вашим клубом і командою на цей сезон?
Ну, зав... я зрозумів, завдання у нас одне – це перемагати в кожному матчі, а саме основне завдання – це перемога нашої України. І ми стараємося грати у футбол завдяки З С У, ми допомагаємо Збройним силам України. Та ви знаєте, що у нас є благодійні матчі, де збирається велика кількість грошей для того, щоб ми, ми побистріше перемогли наших противників. А футбол, він допомагає, знаєте, я вже не одне інтерв'ю давав, бо за счет футболу збираються ці кошти, бо тому що люди люблять футбол, люди скучили футбол, і ми стараємося наших болівальників радувати нашими перемогами. Ви знаєте, що ми пройшли, наша команда, по, по суті, молода команда у другій лізі, одна єдина команда, яка пройшла в одну восьму Кубка України. І хочеться радувати з кожною ігрою перемогою. Зрозуміло, що воно дається деколи легше, деколи тяжче, але ми зібралися для того, щоб порадувати наших болівальників.
Ну, стосовно Кубка, ви самі про нього згадали і випередили мене, тому що ви пройшли зараз команду «Інгулець», команду Прем'єр-ліги, там залишилось зараз підключиться ще вісім кращих команд за підсумком минулого сезону. Кого ви хотіли бачити в суперника команду як можна сильнішу з Прем'єр-ліги, чи там, допустимо, Буковину, яка, ну, напевно, з якою є шанси пройти в, в чвертьфінал?
Ну, знаєте, я недавно давав українському футболу коментар, і мене таке саме запитання було. Я грав в дуже багатьох командах вищої ліги, і мені хочеться, щоб попався суперник, це де я грав як футболіст. А це «Динамо Київ», «Шахтар», «Карпати», «Кривбас». І хочеться грати з сильними суперниками. Ми всіх поважаємо, але зрозуміло, що клас «Шахтара», «Динамо» це є вище, а за всіма іншими командами можемо боротися, бо ми граємо вдома при наших болівальниках і завжди, знаєте, на захід, на Західну Україну, коли команди приїжджають, їм тяжко очки набирати. І будемо бачити, завтра має бути жеребкування, хто попадеться, хто той попадеться. Но саме основне, що ми пройшли далі, це є історія нашого клубу, розумієте, і у нас сто років клубу в цьому році, і ми зараз знову пишемо нову історію. Це дуже подобається як мені, як головному тренеру, як нашій команді, керівництву. Ну і в першу чергу це вболівальникам, тому що вони приходять, ми для них і граємо. Хоча зараз ми знаємо прекрасно, що не можна Заповняти стадіони там максимальною кількістю, але є зараз, бачите, YouTube, є канали, де можуть вони подивитися наш матч, поболівати, ну і порадуватися. Це маленька частинка якогось такої позитиву, перемоги Пробію, Городенки для наших вболівальників, бо ви знаєте, що зараз в Україні у нас війна і радості не дуже так багато. От ми сьогодні їхали на ігру, були всякі випадки, бачили тривогу. Ну, що закінчив непростий день, і я би ще раз хотів це, цю перемогу присвятити нашим вболівальникам.
Ну так, це непростий день, так. Ще одне питання. Ви як колишній гравець «Динамо Київ», як ви розцінюєте шанси в завтрашньому матчі «Динамо» з Зальцбургом? Зрозуміло, що нуль два програли умовно на своєму полі, але все ж таки є якісь шанси ще в «Динамо»?
Ну, шанси завжди є у футболі, це ж м'яч круглий, поле <laughs> прямокутне, знаєте, обідно за першу гру, бо «Динамо Київ» досить непогано грало, розумієте, і два нуль рахунок не по ігрі. Ну, якщо заб'ють швидкий гол, то шанси, я думаю, збільшаться. Все-таки «Динамо Київ» вміє грати у футбол. Ну, шкода, що перший матч так з таким рахунком закінчили. Але будемо всі, всією Україною вболівати за київське «Динамо», і хотілося, щоб вони пройшли, щоб вони попали у груповий раунд Ліги чемпіонів, щоб радували своїх вболівальників, у них вболівальники по всій Україні, не тільки по всій Україні, по всьому світу. І народна команда, можна сказати.
Народна команда.
Будемо вболівати всі разом.
І останнє, саме останнє вже хотів вас запитати, от Самбір практично лише другий матч на професійного рівня приймає цей стадіон імені Лева Броварського, якого, я думаю, що ви особисто, напевно, добре знали також. Ви мали відношення і в Карпатах грали, і, як кажуть, як вам атмосфера на, тут в цьому місті, на цьому стадіоні?
Ну, атмосфера супер, стадіон дуже красивий, дуже уютний. А що стосується Лева Броварського, це мій перший тренер. Він колись працював так, він колись працював у Львівському спортінтернаті, от, де я починав свої перші кроки.
В училищі, так?
І дуже приємно, що не забуваю такого легендарного футболіста, що названий стадіон в честь нього. А так, все тут дуже гарно. Мені, мені дуже сподобалось. Я коли приїхав, подивився стадіончик, маленьке місто Самбір, а стадіончик дуже уютний, класний. Просто поле треба чуть менше, напевно, заливати, трошки замокре, мені здається, так.
Досвіду, що нема такого в працівників стадіону.
Ну, так, так. А так все просто супер.
Дуже вам дякуємо, успіхів вашій команді і до нових зустрічей.
Дякую, дякую.
Всього найкращого.
До побачення.